Чому ворожою мовою? Не можна називати російську мову ворожою, якщо навіть дуже хочеться і тебе переповнює злість, що на перший погляд здається справедливим, тому що за таких умов дванадцять мільйонів російськомовних українців автоматично можна записати у розділ ворогів. Враг – это кто-то, а не что-то. Я вам больше скажу. Вы знаете, сколько украиномовных украинцев смотрят российскомовных украинских блогеров? Яркий пример – Таня Корячка. Ее аудитория среди украинцев растет, хотя она ведет социальные сети на русском языке. Сотни комментариев под ее постами на украинском языке. А як так сталося, що і псошницю, і москвороту не тільки дивляться україномовні, але й купують її марафони і засипають її словами подяки? Російськомовні українці не вороги. Ворог може носити будь-яку мову. Чи ви думаєте, що серед україномовних немає ворогів? А я тебе отвечу сейчас на чотирьох українських язиках. Тобто відповім тобі чотирма українськими мовами. Перша мова – це українська. А сейчас я говорю на чисто литературном русском языке, без акцента. Я еще знаю и луганский язык. А зараз я покажу тобі четверту мову, це закарпатську. Я ніколи нікому не робив зауваження щодо мови і вам не раджу. В цивілізованих суспільствах заохочується терпимість і взаєморозуміння, а зауваження чи осуд через мову спілкування розцінюється як ознака невихованості і вузькості мислення. Влада вирішує вести мовний патруль. Навіщо? Це ж може дати зворотній ефект. Сейчас за мову можуть вбити або покалічити. тринадцятирічного хлопця так сильно побили за те, що він дивився мультики російською, що зараз з його здоров'ям величезна проблема. Зараз українська мова не знає жодних проблем. Мову не притискають, не знищують, не забороняють. Українська мова зараз популярна як ніколи. Вона розвивається і поширюється небувалими темпами. Навіщо тиснути і лякати людей? Нагадаю, у лютому-березні двадцять другого року усі військкомати були переповнені бажаючими вступити до лав Збройних сил України. Але як тільки но почалася примусова мобілізація, все, бажаючих немає. Це була фатальна помилка. Так може статися і з мовою. З українською мовою все гаразд. Терміново відміняйте мовні патрулі, а також забороняйте будь-які цькування з цього приводу. Фанатів секти Фаріон та інших комуністів стає все більше і більше. І найстрашніше, що на цьому підґрунті виховується ціле покоління. Я нагадаю, у сорокових роках майже кожен німецький підліток був переконаний, що євреї несуть неабияку небезпеку, їх треба знищувати. І багато хто з них охоче потім це робили. Я ні в якому разі не проводжу паралель між Німеччиною тих років і Україною. Невозможно представить, чтобы в любой демократической стране кто-то даже делал замечания по поводу языка. З чого ви вирішили, що російська мова належить вбивцям і гвалтівникам? З чого ви вирішили, що російська мова належить руським? За поребриком живе не більше ста тридцяти мільйонів людей, а у світі російськомовних людей різних національностей майже двісті сімдесят мільйонів. Тобто не робіть того, що робила б агресивна уявна Ірина Дмитрівна. З посмішкою спокійно один раз попросіть перейти на українську, а у разі відмови спокійно побажайте гарного дня. Українська мова має асоціюватися не з кровожадними істериками у стилі Ірини Дмитрівни. Зараз відповім, тільки додивись до кінця і передай своїм однодумцям. Русский мир – это не равно русский язык. А ви вже бачили новий мовний срач в інтернеті, а точніше не срач, а цілий булінг. Мовчазна блогерка Антоніна, яка так довго мовчала у своїх відео, вирішила заговорити на одному з найпопулярніших українських шоу на Ютубі. І вона зробила це так, як могла, на російській мові. Але хотіла заговорити українською, але через хвилювання не ризикнула і взагалі боялася зізнатися, що майже не знає солов'їної. Боялася, це пі***ць.
Так хочеться підняти голову до гори і сказати: "Ірино Дмитрівно, дякуємо вам". Боялася зізнатися, що не знає українську. І наші люди, тобто глядачі, підписники, замість того, щоб підтримати, мовляв, підучиш, вже перший крок зроблено, давай вперед. Ні. Вони почали і цькувати, принижувати і відправляти за поребрік. Карячка вже проходила такий хейт, і вона вже бита і стріляна, як той танк. Але Антоніна, яка вперше говорить на камеру, відкривається глядачеві. Люди, що з вами? З чого усі вирішили, що її було вбито за українську мову? Таке враження, що хтось навмисно забиває нам баки. А за що насправді було вбито Ірину Фаріон? Кому це вигідно, а кому навпаки Ірина Фаріон була потрібна така, яка вона була? Її вислови про російськомовних українців, яких по її версії не існує, розділяли суспільство, нагнітаючи величезну хвилю агресії всередині країни. Люди через мовні суперечки розділилися. Чи не цього хотіла завжди Московія? Навіщо Кремлю прибирати того, хто сіє ворожнечу серед українців? Москва усі ці роки стоячи аплодувала Ірині Фаріон, яка зробила значущий вклад для роз'єднання суспільства. Тому я не вірю, що Москва причетна до цієї трагічної історії. Неможливо переконати людину йти за тобою шляхом цькування, приниження чи примусу. Так робив Радянський Союз. Чомусь українці в Польщі вчать польську, в Італії італійську, а вдома не можуть вивчити українську. Ганьба! Зараз Норвегія платить гроші емігрантам, які вчать норвезьку. Жодні патріотичні заклики або цькування від свідків секти Фаріон не дадуть масштабного результату, поки не з'явиться програма стимулювань і заохочень щодо вивчення солов'їної. У світі за останні сто п'ятдесят років практично щодня відбуваються конфлікти і захоплення територій. За вашою логікою, італійська мова теж мова окупанта. Гітлер ще зовсім недавно захопив пів Європи. Зараз сотні тисяч українських дітей вчать цю мову. А відколи ця німецька перестала бути мовою окупанта? Я не буду сейчас приводить примеры с турецким, японским, китайским, которые тоже когда-то могли претендовать на звание мовы оккупанта. Язык не несет ответственности за тех, кто его носит. Ни в одной стране цивилизованного мира невозможно представить, чтобы способ общения, то есть language, был предметом разделения на правильных и неправильных. До речі, мовне питання в Україну занесли саме із Р Ф під час каденції Януковича. Мудрий нарід підхопив це, перетворивши на срач, який і використали за поребриком як привід для входу на Донбас задля спасіння російськомовних. Ані мова, ані назви вулиць не зупинять їх. Закрытые границы способствуют большему оттоку людей из страны, и причем самой активной части общества. Если бы изначально границы были бы открыты, то людей, покинувших страну, было бы гораздо меньше. В больших кабинетах уже понимают свою ошибку и в ближайшем будущем будут ее исправлять.
П'ять типових помилок, які ми допускаємо у нашому мовленні. Помилка перша.
Помилка перша – це розмовляти так, нібито ви спілкуєтесь з прибульцями із Радянського Союзу. Красуню, навіщо ви так неприродньо вимовляєте кожне своє слово? Я з повагою ставлюсь до усіх українців в незалежності від політичних поглядів, місця проживання, кольору шкіри, статі та мови. До речі, це і є ті самі європейські цінності, про які згадала автор, але поки що не інтегрувала у свій контент.